Вітаю! Мене звати Світлана Чері. Я тренерка і реабілітологиня. І я запрошую вас до класу йога для зняття напруження з м'язів спини. Це буде короткий клас. Всі рекомендації стосовно того, чи можете ви займатися чи ні, ви можете прочитати у коментарях. І також я згодом планую відзняти ролик про больові відчуття в спині. Він буде більш теоретичний, де буде, будуть пояснюватися причини виникнення болю, як краще працювати зі спиною, коли варто займатися, коли не варто. А, тому підписуйтесь, не забувайте поставити вподобайку, і цей ролик вийде протягом одного-двох тижнів. Ви можете його побачити. Давайте будемо починати. Ми починаємо з положення стоячи, ставайте рівно. Дуже часто больові відчуття в спині з'являються через те, що в людини порушений паттерн дихання і відбувається компенсаторна робота м'язів. Тобто ваші дихальні м'язи недостатньо працюють правильно, тому що у вас неправильний паттерн дихання, починають підключатися вже зовнішні м'язи, від цього вони перенапружуються і там з'являється напруга. Тому я рекомендую завжди будь-яку практику з вашим тілом починати з дихання. І саме цю практику дуже важливо почати з дихання і дуже важливо правильно і усвідомлено дихати протягом нашого заняття. Одну долоньку покладіть на груди, одну на живіт. І зробіть декілька глибоких дихальних циклів. Чуйте, яка рука робить рух активніше. Це нормально, коли є рух і на грудній клітині, і на животі. Але якщо ви повноцінно використовуєте свої легені, у вас має бути достатньо активний рух в області живота, живота, більш активний, ніж в грудній клітині. Якщо потрібно, натисніть на паузу і налаштуйте своє дихання, тому що, як я вже казала, це дуже важливо, щоб ви могли правильно дихати протягом практики. А ми переходимо до розминки. Починаємо з нахилів головою. Видих, голова опускається вниз, вдих вгору. Видих вниз, вдих вгору. І ще раз видих, вдих. Тепер повороти головою в одну сторону і в іншу. В одну і в іншу. І ще раз в одну і в іншу. Залишились по центру. Тепер робимо рух плечі назад і лопатки зводимо. Наступний рух руки назад. І по черзі плечі, руки, плечі, руки. Ще раз плечі, руки. І тепер рух вперед. Плечі, руки, плечі, руки. М'яко підтягніть низ живота і мула-бандху. Коли я кажу підтягнути мула-бандху, це означає підтягнути м'язи тазового дна. Піднімаємо коліно до грудей і стопою малюємо коло в одну сторону і в іншу. Міняємо ноги, друга нога. Коліно до грудей, стопа в одну сторону і в іншу. Опускаєте ногу вниз. Тепер ставайте на килимок, так, щоб килимок був перед вами. Ми робимо roll down, roll up. Живіт підтягнутий, м'язи тазового дна, мула-бандха підтягнута. І не поспішаючи, хребець за хребцем на видиху опускаємось вниз. Вниз. Видих. Вгору. Вдих. Старайтесь відчувати кожен хребець. Робимо roll down, roll up до однієї ноги, в сторону однієї ноги. Видих. І вгору. Вдих. Ваша увага на вашому хребті. Не відпускайте увагу від свого тіла і від свого хребта. До другої ноги видих. І вгору вдих. І тепер опускаємось вниз, roll down вниз, видих. І переходимо в положення tabletop. І тут робимо кішку-корову. Видих. Кругла спина вгору. Вдих, м'який прогин. На видиху зараз підтягуйте м'язи тазового дна. Видих. Підтягнули м'язи тазового дна. Вдих, м'який прогин. Ще два рази.
Зараз, не поспішаючи, переходимо в положення ширшасани. Сідниці на п'яти, руки витягуються вперед. Опустились в ширшасану і зробили два-три глибокі дихальні цикли в спину. Сіднички стараємось опустити на п'яти, вони залишаються на п'ятах. І зараз за руками проходимо вліво. Потягнулись за руками вліво, вдих, видих. І за руками вправо. Потягнулись вправо, вдих, видих. Повертаєтесь всерединку, піднімаєтесь вгору, повертаєтесь в тейблтоп. І зараз у нас буде рух рук, рухи руками. У нас права рука йде наліво під пахву і праве плече опускається вниз. Видих. Всередину повертаємось вдих. Міняємо положення. Видих. Всередину вдих. Працюємо в динаміці ще по два рази на кожну сторону. Видих вниз, вдих вгору. Видих вниз, вдих вгору. Ще по разу. Видих і вдих. Видих і вдих. Звідси кругла спина вгору. Видих. І заходимо в положення щеня. Витягуємось вперед. Дивіться, ось тут у вас голова може лежати на підборідді, це більш складний варіант. Якщо вам важко, опускаєте на чоло. Це більш легкий варіант. І затримуєтесь на п'ять-сім дихальних циклів. Не поспішаючи, піднімаємось вгору, долоньки під плечі і одразу кругла спина вгору. Видих. Гарно, гарно потягнулись круглою спиною вгору. І уявіть, що тіло у великій невидимій трубі. І ми по периметру цієї труби промальовуємо тілом такі великі кола в одну сторону І в іншу. Це має бути приємний рух. Залишились по центру і переходимо в положення собака головою вниз. Ноги поставили на півпальчики, руками себе виштовхуємо вгору і заходимо в собачку головою вниз. Постарайтеся, щоб у вас була максимально рівна спина. Іноді для цього необхідно призігнути ноги. І затримайтесь на п'ять-сім дихальних циклів. Собаки головою вниз, не поспішаючи, накочуємось на долоньки, центр підтягнутий, мула-бандха підтягнута, сіднички підтягнуті і м'язи тазового дна підтягнуті, вони є, це є мула-бандха. Заходимо в положення собака головою вгору. Робимо вдих, грудний відділ розкритий, не висіть на плечиках, так не треба, виштовхуйте себе руками, руки підтягнуті. І на видиху повертаємось в положення дитини. Вернулись в дитину, зробили один-два дихальні цикли. І зараз, не поспішаючи, повертаємось в тейблтоп. Права нога робить крок до правої долоньки. А дуже частою причиною больових відчуттів в спині, це я по своїй практиці кажу, є дисфункція клубово-поперекового м'язу. Тому зараз ми трошечки попрацюємо з ним. Ми підкручуємо куприк, ми робимо ось цей рух Майкла Джексона, підкрутили куприк. І з долоньки перед грудьми в намасте, і з підкрученим куприком ми робимо рух вперед на видиху. Видих, видих, ще чотири рази. Чотири. Добре. Зараз, не поспішаючи, вкладаємо долоньки собі на потилицю, розкриваємось. Вдих, видих, скругляємо, ще більше підкручуємо куприк і намагаємось зазирнути собі за ногу, туди вниз. Видих. Ще два рази. Вдих, І видих. Скругляєте спину. І ще раз. Вдих і видих. Прекрасно. Опускаємо руки вниз, повертаємось в тейблтоп, міняємо положення, друга нога. Крок вперед. Підкрутили куприк, ручки в намасте перед грудьми, куприк підкручений і робимо рух вперед. Вперед на видиху. Ще чотири рази. Дуже гарно, якщо у вас ось тут є відчуття, значить ви працюєте саме з клубово-поперековим. Ваш квадріцепс дозволяє з ним попрацювати. Ще два рази. Зараз долоньки на потилицю, розкриваємось. Вдих, погляд на низ живота, видих. Розкрились. Вдих, видих. Ще раз. Вдих. Видих. І не поспішаючи, зараз переходимо в положення сидячи. Ми сідаємо і заходимо в положення черепахи. Ви вставляєте руки собі під ноги. Будь ласка, не поспішайте і не тягніть себе руками. Руки розслаблені. Ми будемо намагатися опуститися вниз через дихання. Спинка скруглюється, чоло направляємо до стоп і намагаємось максимально розслабити спину. Руками себе не тягнемо. Розслабити спину і опуститись через дихання як можна нижче. Робимо тут ще п'ять-сім глибоких дихальних циклів. Не поспішаючи, виходимо з положення, беремо себе під колінами, сідаємо на край килимка, щоб килимок був позаду нас. І зараз кругла спина назад. Видих, вперед, вдих, назад, видих, вперед, вдих. Ще два рази.
Видих і вдих. Видих і вдих. Ще раз. Виводьте руки вперед, тримайте підтягнутий центр і м'язи тазового дна. Не поспішаючи, хребет за хребцем, розкладайте себе вниз. Стопами підійшли до сідниць, долоньки в підлогу, вся увага на хребті. Відчуваючи кожен хребець, ми хребет за хребцем піднімаємось вгору. Вдих і опускаємось вниз. Видих. Хребет за хребцем вгору. Вдих і вниз. Видих. Додайте в роботу мула-бандху. Підтягуйте вгору м'язи тазового дна. Вдих, підтягнули, видих, розслабили. Вдих, підтягнули, видих, розслабили. І ще раз вгору. Вдих, вниз, видих. Розслабили м'язи тазового дна. Не поспішаючи, притягніть коліна до грудей. Стегнами натисніть на свій живіт і м'яко поперекочуйтесь з боку на бік. М'яко поперекочувались з боку на бік. Опускайте ноги вниз. Робіть невеличкий крок вперед стопами від сідниць. Розводьте руки в сторони, розвели руки в сторони. І зараз, не поспішаючи, коліна опускаються в одну сторону, голова в іншу. Видих, всерединку вдих. Коліна в одну, голова в іншу. Видих, всерединку вдих. Синхронізуйте рух і дихання. І ще по разу в кожну сторону.
Не поспішаючи, повертайтесь на бік, і ми переходимо до вправи, до такої простої, але такої важливої вправи книжка. Руки рівні перед собою, ви лежите на боку. Якщо вам незручно голові ось так лежати, ви можете під голову покласти подушечку маленьку або цеглинку для йоги. Матеріалізувалась цеглинка для йоги. Не для всіх так комфортніше, але як приклад. І зараз ми рукою промальовуємо велике коло. Рука має бути рівна і робити рух як можна ближче до підлоги. Вдих промалювали, видих закрили. І робимо. Мені без цеглинки зручніше, тому я цеглинку відкладаю. Роз... Робимо в динаміці ще три рази. Вдих, розкрились. Руку завжди тримайте рівно. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Видих, закриваємось. І наступний раз на вдиху розкривайтесь. Вкладайте плечі, лопатки в підлогу. Ноги разом, ніби вони у вас зараз змотані стрічкою невидимою. Плечі, лопатки поклали в підлогу. Дихайте. Зробіть тут п'ять-сім дихальних циклів, глибоких, рівних. І зараз, не поспішаючи, повертайтесь на другий бік. Ви можете просто повернутись, так? А я лягу в іншу сторону, щоб не лежати до вас сідничками. Долоньки перед собою і виконуємо вправу книжка на другу сторону. Повністю розкривайтесь, рука рівна. Вдих, видих, закрились. Вдих, розкрились, рука рівна, видих, закрились. І ще один раз. Вдих, розкривайтесь, розкрились. Плечі, лопатки лежать на підлозі, обидві руки у вас мають бути рівні. І тут так само п'ять-сім глибоких дихальних циклів. Дихайте, розслабляйтесь.
І не поспішаючи, повертайтесь на спину. За руками витягніться вгору гарно, за ногами вниз. В спинці може з'явитися невеличкий прогин, хай буде. Зробили глибокий вдих, видих, розслабились, розтеклись по килимочку. І зараз заходимо в положення щаслива дитина. Беремо себе за стопу за одну з зовнішньої сторони і за другу. Намагайтесь коліна направити собі під пахви. Ніби ви коліна хочете покласти під пахви. Голінь має бути перпендикулярно підлозі. І затримались тут. А якщо хочеться, можна поперекачувати зі сторони в сторону. Ви зробите собі такий маленький масаж спини. Завдяки цим перекатам трошки поперекочувались і затримались у статиці, потягнули колінка під пахви. Затримались, стоїмо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз на видиху випрям, пробуємо випрямити ноги в сторони. Видих. Вдих, повернулись назад. І ще раз. Видих. Випрямили ноги. І повернулись назад. Не поспішаючи, відпускайте ноги. По одній нозі опускайте ноги вниз. Випрямляйте ноги. І перейдіть увагою до відчуттів в тілі. Відчуйте зараз своє тіло, як воно себе почуває. Побудьте зараз трошечки у своєму тілі. Відчуйте, як воно почуває себе після такої практики. Чи розслабилась у вас спина. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете в коментарях, як ви себе почуваєте після цієї практики. Ви можете зробити якусь коротеньку медитацію, тому що наш ментальний стан, він дуже пов'язаний з напруженням в тілі. Медитації також можна знайти на моєму каналі SvitloVtobi. Дякую вам, що займались зі мною. І не забувайте, що ваше світло знаходиться всередині вас.